Прогноз погоди на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, невеликий дощ, вітер західний три-десять кілометрів на годину. Суми вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Хмарно, слабкий дощ, вітер північно-західний три-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на півночі України – це тепла ніч, вдень помірне тепло з дощами. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Ясно, без опадів. Вітер західний три-десять кілометрів на годину. Херсон. Вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний три-десять кілометрів на годину. Миколаїв. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер західний три-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на півдні України – це тепло, суха погода. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. А ми продовжуємо із заходу України. Це Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Хмарно, невеликий дощ, вітер західний три-десять кілометрів на годину. Івано-Франківськ вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, слабкий дощ, вітер північно-західний три-десять кілометрів на годину. Ужгород вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Хмарно з проясненням, невеликий дощ, вітер західний три-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на заході України – дощ на заході та тепло. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний три-десять кілометрів на годину. Донецьк. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер північний три-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на сході України – це сонячно та теплі температури. Далі центральна частина України – Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний три-десять кілометрів на годину. Вінниця. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний три-десять кілометрів на годину. Дніпро. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний три-десять кілометрів на годину. Кропивницький вночі плюс дев'ять плюс одинадцять, вдень плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять, ясно, без опадів, вітер північно-західний три-десять кілометрів на годину. Особливості погоди в центрі України – це дощ у Вінниці, решта суха. Загальні тенденції на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні переважатиме змішана погода. Невеликі дощі прогнозуються на півночі Чернігів, Суми, на заході Львів, Івано-Франківськ та Ужгород та у Вінниці, тоді як інші регіони залишаться сонячними. Нічні температури від плюс п'яти до плюс чотирнадцяти, денні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти двох, найвищі на півдні. Вітер слабкий, західний або північно-західний три-десять кілометрів на годину. Весняне тепло триває з локальними опадами. Гарного дня та мирного вам неба!